Показати вам, нас похолодало дуже, і я намагаюсь вам показати сукні, які йдуть тепліші. Еска розмір, 50% знижки. Перша ціна 1750, ну, в районі 900 гривень. Ось така сукня, тепленька. В наборі йде ще ось така от хусточка, яку можна пов'язати. Наприклад, от ви одягнули пальто, щоб вже було все в одному кольорі. Ось така хустка, ви її ось так пов'язуєте. І з пальто у вас видно ось цю хустку, якщо у вас пальто, наприклад, відкрите або куртка. А так зняли і можна собі це все заложити. Кишені дуже стильно зроблені спереді. Гарна якісна тканина. Це полотно, яке має у собі вовну. Зараз вам скажу, так, 15 вовни, 82 котону і 3 еластану. Гарний складничок, 42 розмір. Але дівчата, які носять 44-й, теж можуть претендувати на цю сукню, тому що вона великомірить дуже.